І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Доброго вечора! В ефірі для вас знову програма «Давайте перевіримо». Проєкт, в якому ми відкриваємо очі на правду та навчимо аналізувати інформаційний простір. Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо. В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам п'ять довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і». Сьогодні ми перевіримо такі новини. Священник та пасхальні танці біля храму. В Україні надсилають повістки на телефони через С М С. Корисна інформація, як розпізнати ботів та фейкові сторінки у соцмережах. І розпочнемо з відео, яке опублікували в телеграм-каналі та інстаграм-сторінці пабліку Рівне дванадцять вісімдесят три з лаконічним підписом «Коротко про дороги в Рівному».
Яка там глибина?
вісімнадцять сантиметрів.
Нормально.
На відео видно, як поліцейські заміряють глибину ями, яка складає вісімнадцять сантиметрів. Як сприймуть такий меседж рівняни та чи приймуть за правду таке повідомлення? Їхні думки дивимося далі.
Все може бути.
Ну, більше схиляєтесь,
Та я думаю, що правда.
можуть такі в нас дороги.
Можуть.
Ні, ну діло в тому, що я даже з- ми стикались з таким, що приїжджали і заміряли. Ми самі визивали, біля нас там біля роботи була яма, і приїжджали і заміряли. І після того була реакція. Бо до того реакції не було. Ми писали звернення в міську управу, нічого не було.
Ну, то,
Поки не визвали, да, це реально.
то, тобто це відео може бути правда.
Це, це правда.
Правда.
Десь є, десь є.
Ні, що, що воно це, тобто це правда, що це показують саме дороги в Рівному?
<laughs> Да. Ну, я особисто не бачила, але так як я далеко не хожу, я хожу тільки по тротуарам, то <laughs> на тротуарі не бачила, а на дорогах все можливо.
Ну, у нас насправді погані дороги, але я не думаю, що в нас може бути така глибока яма, і поліцейські можуть на це казати нормально. Тому що вони самі їздять по цим дорогам і самі бачать. Вони б не казали, що це нормально.
На тротуарах? Ну, я думаю, що, напевно, більшість, коли зараз бруківка вже, то, напевно, що ні. Але все можливо, можливо бути. <laughs> На зараз бачите, що може і на дорозі бути так само, але на тротуарах, думаю, що зараз, напевно, ні.
Я думаю, що це дурня.
Що, що це в нас в Рівному пишуть?
Ні в коїм случаї. Я думаю, що такого не може бути. На що їм міряти, смотря, якщо то вирва якась бабахнули, то можна й міряти і сказати, яка глибина. А якщо це просто якась яма, то на що її міряти? Ніхто цього займатися не буде. Це тільки при тому, якби да, зірвалась чи бомба, чи ще щось, то тоді воно має сенс.
А чи вірять у таку інформацію користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в Інстаграмі висловили такі думки. дев'яносто два відсотки користувачів нашої інстаграм-сторінки вважають це відео правдивим. Лише вісім відсотків переконані, це відео фейк і не має до Рівного жодного відношення. Звісно, дороги в Рівному – це не те, чим можна було б похвалитися, але є один нюанс. Саме це відео не має жодного відношення до Рівного. Це лише невеличкий фрагмент сюжету полтавського телеканалу ай ар ті. У ньому журналісти розповідають про те, як поліцейські Полтави проводять комісійний огляд доріг.
Ось так за допомогою спеціальної рейки патрульні поліцейські вимірюють яму на ділянці дороги в районі універсаму Полтава.
Думаю, ви вже зрозуміли, що у Рівному давним-давно немає універсамів, а з назвою Полтава так і поготів. Втім, вирваний фрагмент з полтавського телесюжету спричинив шквал невдоволення у підписників інстаграм-сторінки дванадцять вісімдесят три. І найбільше запитань ставлять до влади Рівного. На турбокільці недавно поклали шар асфальту. Пане мер, у вас нічого не викликає сумніву про якість виконання робіт? Коротеньке відео нібито доріг Рівного ввело в оману користувачів соцмереж. І це може бути не стільки фейк, як маніпуляція, адже ями на дорогах нашого міста теж не унікальне явище. Ну а ще за схожим принципом створюють такі популярні нині інтернет-меми. Втім, така публікація ще раз доводить, не варто вірити всьому, що публікують у соцмережах, або принаймні не сприймати це надто серйозно. А ми йдемо далі аналізувати новини. Чоловік у рясі витанцьовував біля церкви. Таке відео з'явилося у соцмережах на Великдень. За три дні воно зібрало понад десять мільйонів переглядів. У коментарях не обійшлося без критики. Чоловіка звинувачували у тому, що в нього нібито немає нічого святого.
Буде Пасха, так що запазуйте м'ясо. Скоро буде Пасха, Сардельки та ковбаска. Скоро буде Пасха, так що запазуйте.
Та чи повірили у це наші глядачі? Та взагалі як сприймають таке відео, коли священник витанцьовує біля храму?
По-перше, я думаю, що це правда. У нас зараз все-таки двадцять перше століття. А по-друге, для мене це дуже стидно. Я ніби молоде покоління, дивлюсь на таке, маю на це дивитися нормально, а для мене дуже стидно за таких людей. Я рахую, що треба враховувати там якусь культуру, традиції і, ну, поводити себе завжди достойно, як мінімум. Я також цього не сприймаю. Блогер чи актор, всі люди мають себе поводити достойно цього.
Поняття немає, навіть не можу сказати. Що це, це я думаю, що не, неправда. Я так думаю, я свята особа не повинна цього робити.
Та це ж прикол. <laughs> Це ж актор, по-моєму. Чи він вроді в Лізі сміху був?
Я бачила це відео. Ну, я вважаю, що це неподобство. Священник, людина така, що повинна себе поважно поводити. І для мене це неприйнятно.
Я думаю, що це фейк все-таки. А священник я не прослухав український чи московського патріархату.
Я вам скажу так, я спочатку думала, що це також може бути в Росії. Але ми вже навіть і радо думали, що це може який блогер вирішив так пожартувати. Ну, але ну, що пов'язано з Росією, то я думаю, що це теж може бути. Може бути, тому що така політика, що може бути що хоче.
А ось користувачам Інстаграму, підписникам нашої сторінки у цій соцмережі, ми запропонували висловити свої думки про це відео. Що з цього вийшло, дивимося далі. Дехто з коментаторів висловив негативне ставлення до такої поведінки священника. Також чимало підписників впізнали, що у рясі не священник, а актор. Так що ж це за відео, яке за кілька днів стало вірусним? І хто виконує танець під трек «Скоро вже буде Пасха»? Журналісти Т С Н з'ясували, що відео було зроблено біля храму у селі Святопетрівське під Києвом. У ньому вже понад двадцять років править отець Михайло. Втім, на відео не він. Це був актор, який декілька років тому знімався у кіно. Одну зі сцен фільмували якраз біля храму.
І всі не зрозуміли, що за батюшка, всі почали перечисляти, що у нас такого батюшки немає.
Він декілька разів передивився відео і впізнав. Витанцьовує актор.
Головним героєм вірусного відео виявився байкер Ашот. Він розповів, що це відео зняв ще три роки тому, а вже зараз невдало запостив його у TikTok. Чоловік хотів додати в опис пояснення про те, що відео з танцями було зроблено під час зйомок. Втім, не встиг.
Це мої танці ви бачили на моєму першому відео в TikTok, де я вас таким незвичним чином привітав з Великоднем. І Православна Церква України не побачила в цьому нічого поганого в лиці мого духовного наставника отця Ігоря, церква Миколая Чудотворця. Отже, ми всі разом молимось за Україну, за наших захисників, за нашу спільну перемогу. І так, я не священник, я байкер, президент мотофестивалю Тарасова Гора, ну і актор. І відео, яке ви бачили, було записано ще дві тисячі двадцятого року під час зйомок військового міні-серіалу «Точка нуль». А моє особисте відео ви можете побачити на м-, на моєму YouTube-каналі. Також ми можемо поспілкуватися, наприклад, в Фейсбуці, в Інстаграмі. А тут будемо далі бачитись і танчити. Все буде Україна!
І все ж таки дана історія несе більше позитивний характер. В кінцевому результаті актор і байкер Ашот домовився з настоятелем вже відомого на всю країну храму затанцювати спільний танець після перемоги України над Росією. В Україні розсилають повістки через смс-повідомлення на телефони. У мережі поширюють фото смс-повідомлення та стверджують, що в Україні почали тестувати систему видачі повісток про мобілізацію на мобільні телефони. А хто ігноруватиме такі повідомлення, вважатиметься ухилянтом. Що ж скажуть про цю новину рівняни? Чи повірять, що в Україні таке можливо?
Я думаю, що, що ні. Думаю, що ні. Не дійдемо до цього.
Фейк. Да, я читала, читала. Читала і потім спростування читала. Тобто Думаю, да.
Я вважаю, це неправда. Ні. Ну, мені кажеться, це незаконно.
Ні, неправда, я думаю. Я гадаю, що правда. Ну, я думаю, що да. <laughs> Що так буде. Вони їх роздають просто де хочеш. Ну, це зрозуміло. Ну, про електронні, то вони і через С М С вже зараз можуть зробити, і через Дію, ніби я знаю, щось теж роблять таке. Ну, взагалі, де хоч вони їх.
Це ерунда вище криші. Це фейк. Звичайно, ні.
Неправда. Не вірю, що будуть так видавати, не вірю. Я, я вірю тільки в одному, що я думаю, що ті можуть видавати лише, як кажуть, в руки. Так.
А зараз давайте переглянемо, як на цю тезу відреагували користувачі соцмереж. Підписники нашої сторінки в Інстаграмі висловили наступні думки. двадцять один відсоток опитаних респондентів вважають, що в Україні таки надсилають повістки через смс-повідомлення на телефон. сімдесят дев'ять відсотків впевнені, ця новина – фейк.
Ця новина цілковита неправда і черговий вкид російських медіа. В Україні військовозобов'язаним не надсилають повістки через смс-повідомлення. Насправді, як повідомляють нардепи, зараз лише обговорюється питання щодо оповіщення про мобілізацію в месенджерах Viber чи Telegram. Навіть якщо таке смс і прийде, це буде лише як оповіщення, а не офіційний виклик до військкомату. А міністр цифрової трансформації Михайло Федоров вчергове підкреслив, зараз неможливо технічно розробити оповіщення про мобілізацію в месенджерах. Це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних, а до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону. А у нас немає верифікації номера телефону та особи в державі. Я навіть не говорю зараз про Конституцію та постанови. Чисто технічно це неможливо зробити умовно в цьому році. Отож, про мобілізацію через смс-повідомлення поки не йдеться. Російська пропаганда вкотре намагається залякати українців та посіяти недовіру до влади. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про заборону зйомки на кладовищах. Російські медіа та телеграм-канали активно поширюють таку інформацію. Буцімто депутати пропонують це зробити для приховування військових втрат України. Як доказ, у деяких публікаціях наводять скриншот новини, нібито опублікованої на сайті інформагентства «Укрінформ». А що думають про цю новину рівняни? Чи дійсно нардепи вирішили піти на такий крок? Результати пропоную подивитися далі.
Е, Тоже це фейк, теж неправда. Звичайно. Звичайно, не може бути.
Думаю, також, що це неправда. І я думаю, що це, ну, неправильно. Все-таки я думаю, що треба, щоб все-таки показувало, тому що це як не є люди, які захищають, і ми до цього стремимося, все-таки до цього захисту України. І я думаю, що це також неправда.
На рахунок цього я нічого не знаю. Я не думаю, що так буде. Люди мають знати теж щось.
Може бути правда. Може бути правда, бо.
Я, я не вірю.
Ну, може бути все, і для того, щоб менше наводити людям паніки і всього остального. Бо все-таки жертви є. От сьогодні два чоловіка ровно поховали. І фактично кожного дня ховають, а це по Україні скільки.
Е, Правда, думаю, правда. Ну, я рахую, недоречно фотографуватися на взагалі на кладовищі і там, де поховані наші воїни. Ну, я не рахую, що це шана їм.
Це теж не можна робити, а чого забороняти тут такого? Їм честь і хвала. Їх повинно показувати вс- кругом.
А ось як сприйняли цю новину користувачі нашої сторінки в Інстаграмі. двадцять чотири відсотки підписників нашої інстаграм-сторінки вважають, що в Верховній Раді дійсно хочуть прийняти такий законопроєкт. сімдесят шість відсотків вважають цю новину фейком. Отож, давайте розбирати цю новину. Вона виявилась черговим фейком від Роспропаганди. На сайті Укрінформ журналісти спростували цю інформацію, назвавши її росфейком про їхнє видання та неіснуючою новиною про неіснуючий законопроєкт і заборону. На сайті Укрінформу такої новини не було. Пропагандисти переконують, що вона з'явилася двадцять четвертого березня о дев'ятнадцятій двадцять чотири. Але це не так. В цей день і час на сайті вийшла зовсім інша новина. Крім того, журналісти центрального видання додають, з початку повномасштабного вторгнення Укрінформ використовує маленькі символи при написанні, коли мова йде про Росію. Цього не врахували пропагандисти і написали назву своєї країни з великої літери, що також вказує на підробку. До того ж, поширюючи інформацію про законопроєкти, Укрінформ завжди вказує їх номер, чого не зробили росіяни, коли фабрикували фейк. Плюс до всього такого законопроєкту на сайті парламенту немає. Наш медіаексперт Олександр Гороховський далі розповість, чому росіяни вдаються до хакерських атак на українські сайти і інколи навіть клонують їх сторінки та публікують нісенітниці.
Що стосується клонів великих видань топових, ну це просто інструмент, який використала російська пропаганда для того, щоб максимально масштабувати такі вкиди, які, знову ж таки, спонукають до провокацій, і максимально надати їм достовірності. Дивіться, там ціла українська правда пише про такі речі, да, тобто треба слухати. Да. Цей прийом, до речі, не новий. Клони тих чи інших видань, телеграм-каналів, груп Facebook, пабліків Facebook створювались і раніше. Це технологія, яка давно експлуатується російською пропагандою. Просто зараз в цей час вони спробували використати її масштабно, да, для того, щоб спровокувати той конфлікт, про який я кажу. Ми бачили, що, наприклад, раніше підроблялися, наприклад, акаунти нашого головнокомандувача, підроблялися сторінки наших міністрів, підроблялися регіональні медіа, так само дублювалися у фейковому варіанті телеграм-канали місцевих регіональних видань. Тобто це технологія, яка активно використовується пропагандою. Зараз вони от вирішили її використати, знову ж таки, для того, щоб максимально загострити ситуацію.
У Росії дружині мобілізованого замість обіцяних дров привезли квитки в цирк. На перший погляд, дуже смішна та неоднозначна новина. Та все ж, як сприйняли її опитані рівняни на вулицях міста та чи повірили у такий меседж підписники нашої інстаграм-сторінки? Їхні думки давайте переглянемо далі.
Ну, це не новина. Це таке, я думаю, що таке насправді можливо. Так.
<laughs> Я думаю, що правда. <laughs> Вони цирк сплошний у них.
Ну, не знаю, мабуть, що це вже взагалі іздівательство над людиною було б, якщо так що подумати. Ну, але хоча все в Раші може бути, що хоче.
Може бути. Може бути. Там може бути все.
Там все може бути в тому цирку, як Росія.
Хай дарують. <laughs> Все, що з Росією пов'язано, хай там дарують. Я думаю, що це, ну, напевно, теж, напевно, жарт, але може бути.
вісімдесят вісім відсотків опитаних вважають новину про дрова та цирк правдою. Лише дванадцять відсотків думають, що ця новина вигадка. Замість дров білети в цирк. Ну прямо цирк на дроті та й годі. Недарма опитані рівняни казали, що на Росії можливо все, бо ця новина правдива. У Росії дружині мобілізованого з Карачаєво-Черкесії замість обіцяних дров привезли два квитки до цирку. Про це жінка розповіла сама. Відповідне відео розмістила низка роспабліків дев'ятнадцятого квітня. За словами жінки, її чоловік у січні був добровільно мобілізований на війну проти України. І місцева влада обіцяла жінці допомогу у вигляді дров.
Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк. Сергей Владимирович Корнин, Корнев, председатель сельского муниципального поселения, все время, все время на протяжении мне обманывал, говорил: привезу, привезу, привезу. Но в результате привез два билета в цирк.
Як вважаєте, тут варто ще щось додати? Ну хоча б те, що коли жінка запитала в голови місцевої сільради про дрова, він знизав плечима і сказав, що дров, можливо, і не буде. Росія у всій красі. І неважливо, поїде цирк чи ні, клоуни на Росії завжди залишаться. Та будемо не тільки перевіряти правдивість новин. Пропоную дізнатися, як аналізувати фейкові сторінки у соцмережах, аби і ви вміли протистояти ворогу у цій інформаційній війні. Наш медіаексперт Олександр Гороховський розповість, як розпізнати фейкові сторінки та уникнути впливу дезінформації на себе.
Їх візуально дуже Дуже легко можна проаналізувати, відкривається сторінка, одна, друга, третя, максимум там дві-три, от, і дивляться, якщо вони не схожі на реальні сторінки людей, а за ознаками я казав, що це може бути рідка періоди-, періоді-, періодичність постів, невелика кількість інформації про себе, да, ми створюємо сторінки в соцмережах для чого? Для того, щоб ділитися певною інформацією. Да. Якщо такої інформації немає, обмежена кількість друзів, обмежена кількість персональних фото, обмежена кількість персональних даних у відповідному вікні, то це все ознаки ботової сторінки. Аналогічно вираховуються і групи. Коли якась є група з гучною назвою, знову ж таки, група чітко розписується, для чого вона створена, мета, ціль, хто засновник і так далі. Так само в групі, якщо вона активна, йде певна періодичність постів. Якщо їх немає, якщо інформація, знову ж таки, про, про групу обмежена, то, знову ж таки, це маркер того, що група є ботова, да, вона належить якійсь ботовій системі. Тобто навіть пересічний користувач може е, за такими ознаками вирахувати, що е, та чи інша новина підтримується або поширюється такими ботовими сторінками несправжніми. І відповідно, що теж новина є вірусною, є фейковою, є якимось вкидом.
Сторінки у соцмережах, телеграм-канали, сайти, месенджери. Ми користуємося всім цим, щоб бути в курсі всіх подій. Але усі ці інструменти можуть використовувати і проти нас. Роспропаганда прагне вплинути на нашу свідомість, посіяти паніку, недовіру, підірвати чийсь авторитет. Тому щоразу, перш ніж натиснути на сенсаційний заголовок чи оманливу обіцянку, перевірте, чи вірите ви джерелу. А вже наступного тижня ми з вами знову розглядатимо п'ять новин чи публікацій із соцмереж. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах і надсилайте нам сумнівні повідомлення, які потребують аналізу. Давайте перевіримо їх разом.